Доброго дня! Продовжуємо рубрику "Роздуми на тему Таро". Подивимося, яка карта сьогодні випаде і що нам покаже. П'ятірка мечів. Ну, скажімо, це така трошки сувора карта. Чому? Поясню чому. Тому що мечі – це взагалі думки, це роздуми, це холодний розрахунок і такі різко прийняті рішення. А п'ятірка мечів – це коли вже боротьба відбулася. Ви перемогли, чи бій закінчився, але коли немає задоволення цим боєм. Знаєте, буває такі випадки в житті, коли ти отримав перемогу, але ти не радієш цьому. От саме п'ятірка мечів – це про от той внутрішній біль, що мені боляче від того, що відбулося, і воно мені не подобається. Але це ще може бути і внутрішній саме стан от цього, скажімо, негармонійний стан, тому що розбите навколишнє середовище, яке не приносить вам радості і удачі в житті. Але це все-таки вже перемога, тобто вже це відбулося. Воно і відбувається зараз, і воно відбулося. Тобто змінити ви це не можете, вам просто треба це прийняти. Так, сталося те, що сталося. І я приймаю це. І вже, дивлячись на те, що відбулося, я починаю вирішувати наступні свої кроки. Тобто не панікую, не впадаю в розпач, а починаю думати, які кроки робити мені надалі. Тому що мені треба вирішувати своє життя, вирішувати ту ситуацію, яка сталася. Тож я бажаю вам всім холодного розуму для вирішення своїх питань, таких кардинальних, конкретних питань, де потребує саме ваш розум, які ваші рішення будуть на майбутньому. Думайте, що робити з тими ситуаціями, які відбуваються в вашому житті. Не панікувати, а саме роздумувати і йти вперед. До гарних днів і до зустрічі!